Що дало можливість швидше з цим питанням. Чути мене добре?
Так, так.
Значить, відповідно до вимог статті шостої Закону України про прокуратуру, керівники місцевих прокуратур на відкритому пленарному засіданні відповідної ради інформують населення відповідної адміністративно-територіальної одиниці про результати діяльності на цій території шляхом надання узагальнених статистичних та аналітичних даних. Отже, правоохоронними органами Дрогобичини з початку року розпочато досудове розслідування у трьох тисячах шістсот вісімдесяти дев'яти кримінальних провадженнях. До суду скеровано триста сорок одне кримінальне провадження з обвинувальними актами, в тому числі з угодами про примирення та про визнання винуватості двадцять чотири. По тисяча вісімсот сорока шести матеріалах прийнято рішення про закриття кримінальних проваджень. За підслідністю скеровано сорок сім кримінальних проваджень. Процесуальними керівниками Дрогобицької місцевої прокуратури з початку року забезпечено нагляд за досудовим розслідуванням у формі процесуального керівництва у шести з половиною тисячах кримінальних проваджень. В провадженні органів досудового розслідування на сьогодні перебуває чотири тисячі двісті п'ятдесят два кримінальні провадження з залишком. Вироками суду до різних видів кримінальної відповідальності притягнуто сто сімдесят сім осіб, винних у вчиненні кримінальних правопорушень. У ході наглядової діяльності працівниками місцевої прокуратури виявлено двадцять чотири укриті поліцією злочини, п'ять з яких тяжкі. Слід зазначити, що робота, спрямована на попередження злочинності, а також стан досудового розслідування у кримінальних провадженнях на території Дрогобичини ще не відповідають вимогам закону і сьогодення. Так, у дві тисячі шістнадцятому році стрімко зросла кількість скоєних злочинів практично на всіх напрямках та категоріях, а загалом на сімнадцять цілих два відсотки. Більш як удвічі збільшилась у порівнянні з минулим роком кількість скоєних особливо тяжких злочинів із семи до п'ятнадцяти. На п'ятдесят п'ять відсотків у загальному збільшилась кількість вчинених тяжких кримінальних правопорушень. Спостерігається тенденція до збільшення кількості злочинів проти життя та здоров'я громадян, проти власності, проти безпеки руху тощо. Для прикладу, якщо впродовж аналогічного періоду дві тисячі п'ятнадцятого року на Дрогобичині було скоєно вісімсот тридцять одну крадіжку, то в поточному році, році таких фактів зареєстровано тисяча сто вісімдесят два. Квартирних крадіжок в минулому році було вісімнадцять, цьогоріч сімдесят дві. Вкрай незадовільним є стан досудового розслідування у кримінальних провадженнях. Залишок справ, по яких слідчими не прийнято рішення, становить, як уже зазначалося, чотири тисячі двісті п'ятдесят два провадження, що на третину більше, ніж на початок поточного року. Було три тисячі сто п'ятнадцять. Дрогобицькою місцевою прокуратурою скеровано керівникам органів Нацполіції двадцять п'ять листів про проведення службових розслідувань. Це колись були подання, зараз називаються листи про проведення службових розслідувань. Та усунення порушень кримінального процесуального законодавства, двадцять один з яких адресовано керівництву обласного управління Нацполіції. За результатами їх розгляду лише одну посадову особу притягнуто до відповідальності. десять листів до сих пір не розглянуто.
Здійснюючи нагляд за законністю здійснення оперативно-розшукової діяльності місцевої прокуратури з початку року перевірено двісті дев'яносто вісім оперативно-розшукових справ, за результатами чого скасовано дев'ять незаконних постанов про їх закриття, надано сімдесят вказівок, скеровано дев'ять листів про проведення службових розслідувань, за результатами розгляду яких притягнуто до дисциплінарної відповідальності трьох працівників поліції. За результатами нагляду за додержанням законів при виконанні судових рішень у кримінальних справах, а також при застосуванні інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян, працівникам місцевої прокуратури внесено сімнадцять документів реагування, за результатами розгляду яких п'ять посадових осіб притягнуто до дисциплінарної відповідальності, скасовано два незаконні акти керівництва виправної колонії. На виконання функцій представництва інтересів громадян і держави в суді місцевою прокуратурою упродовж поточного року пред'явлено п'ятдесят позовних заяв в інтересах держави на загальну суму сім і два мільйони гривень. Судами на даний час задоволено позовних вимог прокуратури на загальну суму близько вісімсот тисяч гривень, підлягають виконанню двадцять чотири судові рішення на загальну суму двадцять п'ять мільйонів гривень. Реально виконано в поточному році судових рішень на суму п'ять мільйонів гривень. У сфері запобігання та протидії корупції Дрогобицької місцевої прокуратури складено шість протоколів про адміністративні правопорушення, пов'язані із корупцією, за статтею сто сімдесят другою значком сім Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також скеровано до суду ще одне кримінальне провадження по корупційних злочинах. Ще одне кримінальне провадження в найближчі дні також буде скеровано до суду. Поряд з цим вважаю за доцільне зазначити, що з п'ятнадцятого серпня цього року, відповідно до вимог Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення діяльності Національного антикорупційного бюро України та Національного агентства з питань запобігання корупції, органи, органами прокуратури України та Служби безпеки України втрачено повноваження із складання протоколів про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією, а тому в подальшому такі матеріали для складання корупційних адмінпротоколів будуть скеровуватися до підрозділів захисту економіки Нацполіції України. В даний час як у державі в цілому, так і на Дрогобичині триває процес реформування правоохоронної системи. Кадрові зміни та перестановки в рядах Національної поліції, перерозподіл правоохоронних функцій між правоохоронними органами призводять до послаблення профілактичної діяльності, спрямованої на запобігання злочинним та корупційним проявам в суспільстві, зводять на нівець результативність у розкритті злочинів, розслідуванні кримінальних проваджень. Поряд з цим, Дрогобицькою місцевою прокуратурою вживаються всі можливі законні заходи, в тому числі координаційного характеру, спрямовані на забезпечення законності та правопорядку на ввіреній її території. Ось коротко все, те, що в межах відповідно до закону я мав проінформувати. Тепер, якщо в когось є питання, буду пробувати дати на них відповідь живою мовою.
Креслю.
У мене є питання. Чути? Чи Е, Мене цікавить е, стан е, з лісом, тим вкраденим. двісті п'ятдесят, е, йде мова за двісті п'ятдесят кубів, який знаходиться в Нагуєвицькому е, лісництві. Яка зараз там ситуація, е, як ви долучені до цієї справи? Бо в мене є трошки інакша інформація, що е, вже десь арешт знято і, е, ну, зрештою, внесіть ясність.
Я знаю, про яке, про яке провадження йде мова. Значить, це є одне із шести кримінальних проваджень, яке передано за підслідністю до прокуратури Львівської області. Пояснюю чому. Справа йде про посадових осіб Дрогобицького державного лісництва. Посадові особи державних лісництв прирівняні по закону до працівників правоохоронних органів. Тобто навіть будь-який лісничий, майстер лісу – це є працівник правоохоронного органу, і щодо них досудове розслідування на даний час здійснюють працівники органи прокуратури. На даний час орган досудового розслідства, розслідування прокуратури є тільки в прокуратурах регіонального, тобто обласного рівня. Відповідно, шість проваджень по працівниках лісництва державного скеровано цьогоріч до прокуратури області. Що там відбувається, які слідчі дії проводяться, які рішення приймаються, я не готовий інформувати, тому що це не моя вже компетенція, це є вищі трошки. В даний час перебуває в провадженні ще дев'ятнадцять кримінальних проваджень, там або не встановлені особи, або це стосується посадовців галузі лісу, це не є правоохоронні органи, працівники правоохоронних органів, це є компетенція е- слідства Нацполіції, процесуальне керівництво здійснюється прокуратурою місцевою. Загалом зареєстровано цьогоріч двадцять сім проваджень по незаконних операціях, оборудках і вирубках у лісі. Одне